Я хотів би зачитати текст, який, власне кажучи, покладений в основу молитви за єдність християн саме в цьому році. І це друге післання святого апостола Павла до Коринтян, то буде п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Христова любов спонукає нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли, а коли вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Через те відтепер ми ніколи не, ми нікого не знаємо за тілом, коли ж і знали за тілом Христа, то тепер не знаємо вже. Тому то коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, уклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не від-, не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб ми, щоб стали ми Божою правдою в ній. Я думаю, що цей текст, я думаю, що цей текст не випадково покладений в основу, тому що якщо подивитися на церкву в Коринфі, то ми знайдемо, що в тій церкві було дуже багато розділень. Одні говорили «я Павлів», інші говорили «я Петрів», ще інші говорили «я Аполлосів», а інші говорили «а я Христів». І апостол Павло через усі свої післання до цієї церкви не один раз піднімає оцю тему християн. Власне кажучи, якщо ми говоримо про єдність, це означає, що колись було яке-то розділення. І ми добре знаємо, що будь-яке розділення завжди приносить рани, завжди приносить біль, непорозуміння, які-то пристрасті у взаєминах. І я хотів би взяти декілька тез, буквально коротенько декілька тез саме з цього тексту, щоб підкреслити ті слова, які Павло вважає і показує для нас, на основі яких може відбутися оця єдність, власне, про яку ми з вами і молимося. І ось перша теза, він каже, бо Христова любов спонукає нас.
Якщо ми будемо думати, що можна об'єднатися на якихось людських, навіть хороших речах, то Біблія нам показує, Христова любов спонукає нас. Чим заключається Христова любов? Христова любов заключається в тім, що щоб її доказати нам, продемонструвати сам Господь Ісус Христос помер на Голгофському хресті, щоби постраждати за наші гріхи. Бо ми, як люди, не здатні були себе викупити від гріха, як тоді, так і сьогодні. Тому Христос помер, демонструючи свою любов. Іншими словами, говорячи про Христову любов, ми говоримо про жертву. Тому сьогодні, коли ми говоримо про любов між нами, ми маємо в тому числі мати на увазі і певну жертовність, яку кожен із нас мав би демонструвати один до одного. Тому апостол Павло до цієї церкви каже, щоби коринтяни навчилися жити у Христовій любові. Друге, що він говорить, це дуже унікальна річ. Він каже, бо нікого не знаємо за тілом. Є речі, які ми робимо за тілом, є речі, які ми вдаватися в деталі. Ось саме. Давайте ось так. Мотивація, не яка то наша амбіція, а є любов, то це не за тілом, правда. Іншими словами, апостол Павло каже, є те, що збуджується від тіла, і якщо шукати або намагатися знайти єдність від того, що збуджується від тіла, то її неможливо знайти. Її можна знайти те, що збуджується від духу. І тому то нам потрібно навчитися розуміти, що є від тіла, а що є від духу. І апостол Павло недаремно до цієї церкви досить чітко хотів показати для них, що є християни тілесні, а є християни духовні. Брати мої сестри, я добре свідомий того, що коли людина згрішила, то гріховна природа або гріх захопив людину і вкоренився в життя наше з вами. Ми це можемо побачити від самого народження на прикладі малих дітей. Ми це можемо побачити серед будь-кого, дозвольте скажу, ми це можемо навіть побачити серед священників, правда? Ми це можемо побачити.
І це означає, що нам є куди рости. Нам кожного дня треба вчитися рости і зростати в тому, що тут апостол Павло намагається показати як духовні речі, а спрощуючи жити саме в цій любові. І що мотивацією має бути? Мотивацією того, щоб нам зростати, має бути, як каже апостол Павло, хто в Христі, той нове творіння. Коли ми дивимося один на одного, то варто навчитися дивитися один на одного як на нове творіння, як тих, хто є в Христі. Я один раз в церкві своїй, говорячи, запитав, як ви думаєте, яка душа для Бога більш цінніша? Душа людини, яка має високий соціальний статус, чи рівно навпаки? І ми добре розуміємо, що душа людини кожної для Бога є дуже цінною і надзвичайно цінною. І тут закладений глибокий зміст навчитися дивитися на людину не своїми, дозвольте я так скажу, плотськими очами, а очами, як Павло нас учить, через любов Христову. То не означає, що я не маю права докорити людину, коли вона робить щось недобре. Але цей докір мусить бути саме з позиції того, що я хочу цій людині допомогти. Я хочу цій людині зробити добро, допомогти їй, а не з позиції якоїсь іншої. Далі він каже, бо Бог дав нам служіння примирення і якби показує це на основі Ісуса Христа. Як же Христос примирив нас, ставши жертвою за наші гріхи, Він нас примирив з Отцем Небесним. І каже, тепер я вам так само даю це служіння. Що таке служіння? Служіння – це, власне, допомагати іншій людині в чомусь, наприклад, в пізнанні Божої правди і в інших речах. Ми можемо різні служіння. І ось коли ми так сприймаємо служіння примирення, допомагати людям, чи можемо ми бути учасниками розмов, які більше будують розділення, аніж єдність? Можемо. Можемо бути учасниками цих розмов. Але Павло каже, я хочу, щоб ви взяли на себе оцю печатку, оцей образ служителя примирення. І це він не говорить лише для священників, Він говорить до кожного із нас. Нам треба цього так само вчитися служінню примирення. І останнє, він каже, примиріться з Богом. Виявляється, в розумінні апостола Павла будь-яке примирення, будь-яка єдність починається з того, що я примиряюся з Богом. Коли ми дивимося на символ християнства, на хрест, ми бачимо там вертикаль, ми бачимо там горизонталь. І давайте ми ось так символічно скажемо, оця вертикаль – це як взаємини з Богом. І якщо ось ця вертикаль, як взаємини з Богом, буде нахилена, буде лежати, то горизонталь не буде відображати уже Христа. Тому, щоби нам, між нами по горизонталі мати добрі взаємини, нам спочатку потрібно навчитися жити, покоряючись Богові. І так він каже, каже, примиріться з Богом, і це стане основою того, що ми тоді будемо здатні мати єдність і один з одним. Ось такі думки, власне кажучи, я хотів сьогодні висловити. Може, хтось, слухаючи мене, подумає, невже таке можна виконати? Знаєте, досконалими на землі, швидше всього, ми ніколи не станемо. І кожного дня нам буде куди зростати. Тому Павло спонукує нас зростати. І якщо вчора я був чуть гірший, ніж сьогодні, то я вже на правильній дорозі. А якщо сьогодні я став гірший, а вчора був кращий, то я тоді не на правильній дорозі. І ось ця любов, про яку говорить нам Біблія, яку продемонстрував нам Ісус Христос, насамперед це та любов, яка називається жертовною любов'ю. І її прийнявши в своє серце, ми самі починаємо бачити в собі здатність мати єдність з усіма іншими. Якщо відштовхнутися від церковної тематики і перейти на тематику єдності країни, і перейти на тематику єдності сім'ї, ті самі тези залишаються актуальними. Точно ті самі тези. Тому нехай нас всіх Бог поблагословить. А я дякую за цю прекрасну можливість. Вважаю для себе, що це була честь для мене сьогодні звернутися до вас. Тому щиро дякую.